Телеграм-каналами України почала ширитись інформація про те, що в Польщі зараз польська влада працює над погіршенням становища українських біженців, тобто тих людей, які знаходяться тут на статусі Укр. Це все почалося з того, що було розміщено статтю на сторінці kresy.pl. Українські телеграм-канали і українські телеграм-канали для українців в Польщі також розміщували це посилання, цю статтю про те, що скільки там буде обмежень, про те, що українцям буде взагалі заборонено виїжджати з Польщі, про те, що потрібно забрати програму 40+ і взагалі всі виплати в українців, і дуже і дуже багато всього. І це зараз набуває такого розголосу і в Тіктоці, і серед людей. І я хочу вам сьогодні трошки якби все розставити по місцях, тому як це виявляється просто звичайне ІПСО. Ми зараз про це поговоримо, дивіться це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах, цим ви допомагаєте боротися з російськими, польськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, все почалося з того, що на сторінці kresy.pl, я не буду залишати там жодних посилань на це, бо я не хочу цю помийку просто рекламувати. Там говориться наступне. Як повідомляє Dziennik Gazeta Prawna, на Dzienniku Газеті Правній в середу, про що вони говорять, я такої статті не знайшов, як мінімум під таким кутом. Уряд, спираючись на думку воєвод, розглядає можливість посилити положення щодо підтримки біженців з України, щоб запобігти вимаганню грошей і пільг. Це, мені здається, вже на першому реченні можна зрозуміти, що це ксенофобська стаття, яка написана так, щоб показати, що українці нібито тут вимагають від поляків якісь гроші, і нібито тут взагалі якась підтримка для всіх біженців відбувається. Крім того, українські біженці втрачали право легального проживання, якщо повернуться в Україну хоча б на один день, що суперечить нормам Європейського Союзу, нагадаю. І тут говориться про те, що спираються на Dziennik Gazeta Prawna, є така сторінка в Польщі, але жодного посилання вони не дають. Але і також ми знаємо, що всі українські телеграм-канали просто кинули посилання на Kresy.pl і ніхто навіть не перевірив, так, чи є така інформація на Dzienniku Газеті Правній. І говориться тут про те, що Міністерство внутрішніх справ і адміністрації звернулось до воєводи з проханням про законодавчі пропозиції для наступного проекту поправки до спецзакону про допомогу українським біженцям. Йдеться про продовження тимчасового захисту до 4 березня 2025 року. І тут далі починається треш.
Навіщо таке, ну якби навіщо таке постити, я не знаю. Скоріш за все, просто через хайп, але насправді тут немає ні капельки правди. І зараз я буду читати, ви просто розумієте, під яким кутом це все пишеться, і далі я розповім про цю сторінку найцікавіше. Повідомляють, що польська влада повідомляє, що отримала запропоновані зміни. Опитування, проведене в воєводських управліннях, показує, що більшість коментарів до спецзакону стосуються обсягу підтримки, яку надають воєводи та органи місцевого самоврядування. І при цьому є вимоги посилити, скажімо так, діючі перевірки для усунення зловживань. І які саме зловживання, ніхто не говорить. Одна зі змін, які розглядає уряд Туска, стосуватимуться права на легальне проживання в Польщі. І біженцям з України, які повертаються до своєї країни хоча б на один день, буде закрите право на тимчасовий захист. Такого, друзі, бути не може. Вже я трохи почитав і коментарів по телеграм-каналам, і ви, в принципі, говорите правильно. І що в Україні в тих жінок, які з дітьми знаходяться в Польщі, є чоловіки, є якісь справи, які не можна, на жаль, вирішити через те, що там наша система електронного обігу недосконала. Хтось хоче просто поїхати до рідних, до близьких, яких не бачили там по декілька років. І я вважаю, що це є повністю адекватно. Тим паче, що статус Укр і всі виплати заморожуються. Навіть ті мізерні виплати, які є, вони заморожуються в той момент, коли людина виїжджає на територію України. Тому, знаєте, немає і не може бути оцієї так званого фінансового туризму, коли людина типу в Польщі оформляє допомогу там 800+ і потім їде і живе на ці гроші в Україні. Так це не працює, і в це можуть повірити тільки ті, в кого тут багато лапшички, знаєте, ті, хто взагалі не розбирається в темі, і в принципі більшості поляків це можна навішувати для того, щоб вони ненавиділи українців і думали про те, які українці погані. От. І тут так і говориться. Це б завадило людям вимагати гроші та пільги. Саме слово «вимагати», воно вже ставить під сумнів якби доцільність цієї всієї статті і те, що польська влада могла б таке зробити. Наразі українець втрачає право на проживання, якщо виїжджає з Польщі більше ніж на 30 днів. Далі, наступне. За словами любуського воєводи, які цитує газета, часті поїздки українських громадян, серед іншого для рекреаційних, туристичних і ділових цілей, підтверджують, що вони не перебувають в складній життєвій ситуації, але користуються наданою їм допомогою. Я нагадаю, що переважна більшість українців, які приїхали після 24.02, ніколи і не знаходились в складній життєвій ситуації. Вони приїхали до Польщі, вони тут працюють, платять самі за своє житло, ходять на роботу, платять податки і допомагають польській економіці. І ніколи жодного разу ніхто не говорив, що статус тимчасового захисту має корелюватися з тяжкою життєвою ситуацією в саме цих людей. Тому це і польська влада це також дуже добре розуміє, тому такі бздури міг написати тільки антиукраїнський сайт, який, на жаль, потім рознісся по інфопростору України. І також ще одна клоунський абзац. Крім того, була помічена проблема, що кожне воєводство веде окремий реєстр виплачених допомог. Таким чином, теоретично, одна сім'я може отримати підтримку від кількох адміністративних одиниць Польщі, і воєводи виступають за те, щоб вилучити статтю 31 спеціального закону, тобто положення про одноразову допомогу в розмірі 300 злотих на особу, яка призначається на прожитковий мінімум, зокрема для покриття витрат на харчування, одягу, взуття, засоби гігієни та плату за житло. 300 злотих – це, нагадаю, одноразова допомога, яку і так більшості українців, які приїжджають, ніхто вже навіть і не пропонує, ніхто не платить. Тому, знову ж таки, оця стаття, вона покликана якби ще більше ненависті розвити в поляках до українців. Як вони пояснюють, хто вони, незрозуміло. Ідея цієї виплати полягала в підтримці людей, яким раптово довелося покинути свою країну, рятуючись від війни. Водночас інформація, надана центрами соціального захисту населення, свідчить про постійне збільшення нових осіб, які мають право на пільги, але це переважно прибулі, які планують оселитись в ЄС, а не випадки, коли комусь довелося раптово тікати з України. Жодної інформації взагалі про цю допомогу немає і не існує, і ця допомога не являється настільки важливою. 300 злотих – це $80 одноразової допомоги, і плата за житло, коли ви якусь захудалу квартирку можете зняти мінімум за 2,5 тисячі злотих на місяць, я думаю, що одноразова допомога вам точно в 300 злотих не зіграє ролі. А тут українці показуються в такому світлі, ніби вони в Польщу їдуть для того, щоб $80 допомоги взяти і ошукати польських платників податків. І, звісно, якщо б я був поляком і я в цій темі не розбирався, то я би думав, ні, ну це охрініли вже ці українці. Тому це так виглядає. Також Dziennik Gazeta Prawna повідомляє, воєводи закликають до ефективної верифікації та позбавлення статусу біженця людей, які мають заборгованості з виплат. Причина в тому, що багато українців не виконують зобов'язання з покриття половини витрат на проживання та харчування в центрах, куди їх направляють. Крім того, визнали за необхідне посилити систему перевірки пільг для неповнолітніх, хворих та інвалідів. І також говориться про те, що на думку воєвод, яких конкретно воєвод не зрозуміло, з особливого акту взагалі треба вилучити статтю 13 щодо грошового забезпечення на проживання та харчування. Це про програму 40+. І, друзі, підсумовуючи, хочу сказати, що Вся ця стаття, вона просто покликана викликати ненависть до українців. Ця стаття не має нічого спільного з життям, з правдою. А якщо ми говоримо про саму сторінку Креси PL, яка цю статтю поширила і вона якимось чином попала в український інфопростір, то якщо ви подивитесь їх, взагалі їх статті, їх історію, якщо зайдете до них на Твіттер і почитаєте, це сторінка, яка все життя була антиукраїнською, вони розвивають питання і проблему волинської трагедії, яка відбувалась. І ця сторінка від самого першого дня свого існування просто породжує ненависть до України та до українців. Роблять вони це дуже, скажімо так, виважено, але тим не менш, ця проблема існує, ця сторінка є просто жовтою пресою, яка нагнітає ситуацію навколо України та українців. Тому поділіться зі своїми поляками, хто також це може, можливо, це говно читав, що це просто фейк. Дякую всім за увагу, гарного дня, до нових зустрічей.